Супербюджетний захищений смартфон Cubot KingKong Ace три на огляді. Давайте роздивимось його детальніше. Відкривши коробку, побачимо кабель з блоком для заряджання. Також є інструкція та скріпка. Тут нічим не здивували. Права частина корпусу отримала кнопки блокування та регулювання гучності. Вони вмонтовані всередину металевої накладки. На іншому торці також металева накладка, а ще кнопка під налаштування і слот для встановлення сім-карт. Верхня частина корпусу пуста, а знизу під заглушкою розташовується порт Type-C, поруч мікрофон, а на куті кріплення для ремінця. Позаду розмістили динамік, другий дисплей, а також камери та спалах, які розміщені навколо дисплею. Фронтальна панель достатньо класична, адже тут ми бачимо тільки дисплей з краплевидною вставкою під камерою, а також розмовний динамік. Саме ж скло на дисплеї захищене, а смартфон в цілому отримав стандарт захищеності I P шістдесят дев'ять K. Так, корпус прогумований, з елементами металу, і це найкраще рішення, яке існує на сьогодні задля забезпечення чудового рівня захисту. Товщина смартфону невелика – дванадцять і сім міліметрів, і при вазі в двісті вісімдесят чотири грами він відчувається достатньо легким та зручним у використанні. Щодо дизайну, комусь подобається, а комусь ні. Тут вже обирати вам. Але от щодо захисту, тут питань немає ні в кого. Дивіться. В основі смартфону лежить процесор Helio джі вісімдесят п'ять, який хоч і є бюджетним, проте насправді з ним смартфон працює добре. Операційна система Android чотирнадцять стабільно і впевнено супроводжуватиме всі ваші дії, а оперативна пам'ять в обсязі вісім гігабайт забезпечить можливість багатозадачності. Та і в цілому система не висне, не фрізить. Постійна пам'ять в обсязі двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо подивитись на вартість смартфону, виглядає доволі непогано. Є в смартфоні ен еф сі, працює коректно під час розрахунку в магазинах. Акумулятор невеликий, п'ять тисяч сто міліампер годин, яких вистачить легко на увесь день. В роботі смартфон зрозумілий та простий, вимагати від нього багато чого не варто, але з усіма базовими задачами він справляється відмінно. Ба навіть в гру можна пограти, он як. Задній дисплей в смартфоні – це ай пі ес-матриця, яка відображає годинник, керування камерою, пропущені сповіщення, а також компас. Дисплей трохи втоплений в корпус, захист є. Налаштувати його яскравість, як і обрати дизайн циферблату, можна в спеціальному меню смартфону. Все інтуїтивно зрозуміло і проблем не викликає. Основний же дисплей теж ай пі ес, його діагональ складає шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс.
Це дійсно гарна матриця, яка точно знаходиться на своєму місці, так як серед конкурентів значно кращих варіантів ви не знайдете. Тим більше частота оновлення складає дев'яносто герц, а це дозволяє вам спостерігати достатньо плавне зображення з гарними кутами огляду. Та і захищене скло на дисплеї зайвим не буде, воно не розбивається і не дряпається. А от основна камера із роздільною здатністю сто мегапікселів – це вже дійсно вагомий аргумент у бюджетному сегменті, чи не так? Ця камера може порадувати як звичайних користувачів, так і тих, хто примхливо ставиться до камери в своєму смартфоні. Виробник встановив у стандартний додаток камери дуже багато режимів, якими ви можете користуватися. Окремо є макрокамера, але якість вже доволі проста. Фронтальний модуль на тридцять два мегапікселі, для селфі саме те, що треба. Ну а основна камера, звісно ж, дасть все необхідне при гарних умовах освітлення. Чіткості достатньо, і як для бюджетного цінового сегменту камера перевершить будь-які очікування. Смартфон Cubot KingKong Ace три – це супербюджетний стильний гаджет з двома дисплеями, який забезпечить вам надійний зв'язок у будь-якому місці використання. Купити можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.